Добрий ранок, в ефірі Вечірній Київ. Мене звати Тоні Шарк. І сьогодні наші експерти допоможуть, які супер наші. Тренер росту Джулія Урбан, художник Адам Шестером, Тота Браун, ограбління банків та телеохотник Рідіан Харріс. І так, сьогодні я буду розібратися кожним зі своїми програмами Козла три. Козла три вийшов сімнадцятого листопада у комп'ютерній грі у дві тисячі двадцять другому році. І так, сьогодні нам прийшов гості, що буде розібратися. Моа Гіналь. Сьогодні я така прекрасна. Е, вітаю. І ви дивитесь Вечірній Київ? Так. І ви справді, що кожен моментом не давайтеся за... А-а-а, рятуйте, Тоні Шарк! Ай! Мене же боляче було! Тоні Шарк, зачем ти вилазиш з трубу? Мене же боляче було! Ну, замовкни вже, Тоні Шарк. Ха-ха-ха! Ну, все таки... Закрой рот. І ще раз тут грайся. Я тобі так сталася проблема. Може, то не таке проблема, така жахлива історія за своїм смаком. Ой. Ой. Точно все. Менше броль зробити, броль. Який Дональд Трамп, як Зеленський. А, точно. Я вже розповідав, що таке. І так, Вечірній Київ пішов до кінця. Розробити такий спеціальний скрипт. І ось так. І ось так нарешті не все так просто. І найкращий підход. Ну що ж, таким було Вечірній Київ. Мене звати Тоні Шарк. До побачення наступної сер... у четвер.